Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати черепно-мозкові нерви, але на відміну від попередніх відео, де ми обговорювали один нерв за одну лекцію, у даній лекції ми обговоримо одразу три нерви – окоруховий, блоковий та відвідний. Тож перший зріз ми виконуємо на рівні верхніх горбків середнього мозку. Одразу позначаємо ядра верхніх горбків, які розташовані позаду і є підкірковим центром зору. У передній частині розташовані ніжки мозку, у яких проходять низхідні пірамідні шляхи, які забезпечують свідомі рухи. Також всередині зрізу розташована порожнина, яка заповнена спинномозковою рідиною і сполучає між собою третій і четвертий шлуночки. Пригадаємо, що вона називається водопроводом мозку акведуктус церебрі. Навколо водопровід оточує сіра речовина. Ще на даному зрізі ми можемо побачити чорну речовину субстанція нігра та червоне ядро нуклеус рубер, які належать до екстрапірамідної системи і забезпечують тонус м'язів, а також несвідомі рухи. І для того, щоб завершити дану картину, пригадаємо, що через середній мозок проходять три петлі: присередня лімніскус медіаліс, спинномозкова лімніскус спіналіс та бічна лімніскус латераліс, які є висхідними шляхами, а також присередній поздовжній пучок fasciculus longitudinalis medialis, який сполучає між собою присінкові ядра та ядра третьої, четвертої і шостої пар черепно-мозкових нервів. Він допомагає координувати рухи очей. Далі нас цікавлять ядра окорухового нерва, який належить до третьої пари черепно-мозкових нервів. Ядра його локалізуються попереду водопроводу мозку і до них належить ядро окорухового нерва, нуклеус нерві окуломоторії, додаткове ядро окорухового нерва, нуклеус акцесоріус нерві окуломоторії, а також непарне ядро нуклеус імпар. Перші два ядра є парними, а останнє відповідно до назви непарне. Додаткове ядро має також інші назви за авторами. Це його можуть називати ядром Едінгера Вестфаля або ядром Якубовича. Ядро окорухового нерва намальовано червоним кольором, бо воно рухове, а додаткове та непарне ядра зображені зеленим кольором, бо вони належать до автономної нервової системи і дають початок парасимпатичним волокнам. Нагадую, що автономна або вегетативна нервова система відповідає за іннервацію внутрішніх органів та ендокринних залоз, а саме автономна нервова система іннервує гладкі м'язи, тоді як соматична навпаки посмуговані.
Таким чином, окоруховий нерв буде містити соматичні рухові та вегетативні парасимпатичні волокна. Від ядер волокна прямують вперед, проходячи біля або прямо через червоні ядра і виходять із стовбуру мозку у міжніжковій ямці фоса інтерпедункуляріс. А він проходить через верхню очноямкову щілину поза межами сухожильного кільця та іннервує один м'яз – верхній косий м'яз ока, мускулюс obliquus superior, який починається від сухожилкового кільця, перегинається через блок у блоковій ямці, після чого різко зміняє свій напрямок і кріпиться до бічної поверхні склери. Таким чином, при скороченні даний м'яз буде скорочуватися у присередньому напрямку і обертати око вбік та вниз. Крім того, він ще буде прокручувати око навколо стрілової осі до середини, і зараз ви зрозумієте, для чого нам потрібно це розуміти.